Продовжуємо випуск. двадцять третього березня щорічно відзначається Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва. Всіх тих, хто присвятив себе благородній справі – зберігати, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу. В нашому місті урочистості з нагоди свята відбулись у приміщенні сесійної зали Шосткинської міськради. Бачила, як все було, Юлія Шаповал.
Ще з давніх часів повелося, що культура робить людину особистістю, неповторними, не схожими на інших. Щоденна праця клубних працівників і музейних співробітників, викладачів мистецьких навчальних закладів і бібліотекарів, акторів і співаків, танцюристів і художників – це своєрідний індикатор суспільного благополуччя. У Шостці таких людей дуже багато, і зібрати їх разом майже нереально, але спробувати все ж таки можна. Тож сьогодні на честь професійного свята у міськвиконкомі урочисто вітали працівників культури та аматорів народного мистецтва. Як і завжди, ведучі святкової програми Вікторія Федоренко та Геннадій Філон скреативили і розпочали захід з доволі неочікуваного сценарного ходу. Вони повісили на стійку мікрофону табличку з написом «Вільний мікрофон». Сутність ідеї доволі проста.
Кто имеет желание, может подойти к нему и поздравить работников культуры с профессиональным праздником.
Після пояснення до вільного мікрофону вишикувалася ціла черга бажаючих, але першою в ній стояла Ніна Сиваєва, заступник міського голови.
Працівники культури у нас талановиті. Вони можуть свій талант, свою енергію, свою теплоту душі передати своїм підлеглим, тим, з ким вони працюють. Наше місто відомо за межами нашої області і держави саме завдяки вам.
Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму міськради, своє привітання розпочав досить неординарно, згадавши психологічний тест під назвою «Якщо б я був», а бути він побажав президентом, мовляв, у того повноважень більше.
Так вот, если бы я был президентом нашей страны, я бы всем работникам культуры, поверьте мне, честное слово, присвоил бы звание «Заслуженный работник культуры Украины». Аплодисменты бурные ваших зрителей и благодарные глаза ваших учеников – самая большая награда за наш труд.
Привітала тих, хто присвятив себе благородній справі – зберігати, розвивати та відтворювати безцінні духовні скарби українського народу і директорка Т Р К «Акцент» Ірина Коваленко.
Наша телерадіокомпанія «Акцент» і газета «Полісся» ніколи не пропустила ні жодного заходу, який був у нашому місті. Ми завжди з вами, ми завжди поряд з вами. Ми бачимо те свято, яке ви створюєте в нашому місті і за межами нашого міста. Але ми знаємо, яка важка праця стоїть за лаштунками цього свята.
Ірина Олексіївна скористалася нагодою і запросила всіх присутніх на презентацію нашого фільму «Три кохання Івана Кіценко» з циклу передач «Славетні імена Шосткінщини», який вони зможуть побачити восьмого квітня о сімнадцятій годині в Центрі естетичного виховання. Дуже багато сподівань та надій поклав на шосткінські творчі колективи і Валерій Глушан, великий шанувальник культури, який впевнений, що за молоддю, особливо такою талановитою, стоїть майбутнє нашого міста.
Я вам скажу відверто, ви взяли планку, і планку дуже високу. Коли раніше була планка Свема, знали Шостку, що це Свема, відійшов. Білі береги теж не те. А тепер тільки шосткинська культура. І це дуже приємно, що цю планку ви несете, і ви наше місто процвітаєте.
Але доторкнутися до себе у цей святковий день дозволили відразу три майбутніх культпрацівника або ж аматорів народного мистецтва, бо, зглядаючись на свій досить юний вік, вони ще не визначились з професією.
Их у нас трое, нас только двое. Э, Нина Алексеевна, Игорь Михайлович, э, подхватите хоть одного. Все равно и вам придется их растить, воспитывать, на путь истинный наставлять. Николай Петрович говорит, чем больше будет режиссеров, тем интереснее и профессиональнее у нас будет театр. Так кому отдаем на воспитание?
Так, кому подать? Так, ну, наверное, режиссеру опыт передаст, выкормит, в люди выведет. А давай Светлане Петровне Разломовой, не прогадаешь.
Светлана Петровна, примите младенца. Успокойтесь, чтоб конфликт внутренний не разрывал. Грудью кормите.
У нас такой девиз: мы, режиссеры, догоним и перегоним хореографов.
Так кому младенца определим?
Ай, учитывая, что бальный танец панец, танец парный, отдадим его на воспитание парному дуэту. Отличникам образования Украины Татьяне и Олегу Демичам.
Светлана, прижимайте репетитора будущего.
Опыт у них что надо. Свой Сергей-то хорошо танцует, да и воспитанников сотни. Не возражаете, нет? Никто не возражает? Берите.
У цей сонячний та надзвичайно приємний для винуватців свята день їх вітали колеги, вручали почесні грамоти. Їм дарували свої пісні солісти народного фольклорного ансамблю «Любисток», зразкового театру естрадної пісні «Мікс», народного ансамблю української пісні «Веселка», а також викладачі музичної школи мистецтв та солісти творчого колективу Центру культури та дозвілля. Тож сьогодні всі культпрацівники отримали безліч позитиву та теплих і щирих слів на свою адресу, яких їм вистачить на цілий рік.